Хочете дізнатися, чим живе найстаріший вищий навчальний заклад Рівного і чому кількість абітурієнтів, які сюди вступають, щороку збільшується і збільшується? Про те, що тут вивчають і хто тут навчається, про це й не тільки розповідаємо у новому проєкті про універ з НУВГП. 4 травня ми завітали на День відкритих дверей, щоб усе показати і вам. Національний університет водного господарства та природокористування відкрив свої двері майбутнім вступникам. Десятки абітурієнтів завітали до корпусу номер 7, що на Миколи Карнаухова, 53А. Символічно, адже саме тут знаходиться приймальна комісія університету. Сюди абітурієнти й приносять свої документи й заяви про вступ. Одна з гостей Владислава зараз учениця Рівненського ліцею номер 13, а в майбутньому дизайнер. До слова, в цьому році НУВГП започатковує нову освітньо-професійну програму «Дизайн».
Я вирішила йти на дизайнера, тому що це творча професія, і вона для мене цікава. Я люблю всяке таке там малювати. І ось я хочу йти на дизайнера інтер'єру, або я ще розглядала дизайн в плані IT. Мені все сподобалось. Тут дуже цікаво розповідають вчителі, вони дуже сучасні, доступні, веселі.
Серед абітурієнтів і Оксана, дівчина навчається у Березнівському лісотехнічному фаховому коледжі Національного університету водного господарства та природокористування на спеціальності облік і оподаткування. Планує далі продовжувати вчитися на цій спеціальності вже у вищому навчальному закладі. Однак на дні відкритих дверей Оксана разом з подругами цікавилася й іншими освітніми програмами. Наприклад, познайомилися дівчата із кафедрою військової підготовки.
Дійсно зацікавили ще й інші спеціальності. Нам показували зброю, як вона розкладається, гарні викладачі, привітні і відкриті до спілкування. Все, що ми запитували, вони все нам відповідали.
Усі абітурієнти мали змогу завітати на локації кожного з 8 навчально-наукових інститутів, де більше дізнавалися про усі 140 освітніх програм, ближче знайомилися із викладачами, випускниками, які успішно реалізували себе у тій чи іншій галузі, а також із студентами, які зараз здобувають освіту. Останні розповіли не тільки про навчання, а й про те, яким насиченим є студентське дозвілля.
У нас доволі насичене студентське життя. Часто проводяться такі заходи, як, наприклад, «Золота осінь», «Студвесна». Мені здається, що це дуже чудова можливість студентам бути задіяними не тільки у своїй професійній якійсь сфері, в навчанні, а і в творчості. Це можливість також знайти друзів, якихось однодумців і Я вважаю, що це переважно такі більш плюси.
Щороку університет під час вступної кампанії отримує орієнтовно 10 тисяч заяв, доєднується до сім'ї НУВГП близько 3 тисяч вступників. Набір на навчання здійснюється на денну і заочну форму. Тут студенти мають змогу навчатися дистанційно та за дуальною формою навчання, поєднуючи пари та офіційне працевлаштування за фахом. Цьогоріч вступна кампанія розпочинається у липні.
Календарна дата вступної кампанії – це 1 липня. Це створення електронних кабінетів, такий підготовчий етап роботи. А сама подача заяв стартує, я думаю, що кожен вступник знає цю дату, це 19 липня.
Наразі в університеті вищу освіту здобувають орієнтовно 9,5 тисяч студентів.
У нас є спеціальності галузі знань освіта, у нас є спеціальності галузі знань культура, мистецтво, журналістика та міжнародні відносини. У нас є спеціальності галузі знань бізнес, адміністрування і право, спеціальності природничі науки, математика, статистика, будівництво, виробництво і інженерія. У нас є спеціальності галузі знань сільське, лісове, рибне господарство, охорона здоров'я і соціальне забезпечення, спеціальності галузі знань туризм і транспорт і послуги, і спеціальності галузі знань оборона і безпека.
День відкритих дверей – захід, що важливий не лише для абітурієнта, а й для усього колективу Національного університету водного господарства та природокористування, ділиться ректор Віктор Мошинський.
Це така чергова традиційна подія, яких ми організовуємо в році декілька, для того, щоб підтвердити нашу транспарентність, нашу відкритість до наших вступників, до наших співгромадян, до громадян міста, до проєктів, які ми реалізуємо для міста, України, регіону і цілої Європи. Бо ця відкритість – це основа роботи університету.
Як поділилися абітурієнти, День відкритих дверей дав можливість побачити, яким насправді яскравим є життя університету. Далі про навчання студентів та нові можливості. Це був проєкт про універ з НУВГП. До зустрічі!